Чи відчуваєте ви тиху невідкладність життя, прожитого наполовину? Нам усім відведено обмежену кількість днів, але ми марнуємо їх на дрібниці. Ми переживаємо глибокий смуток, а нам кажуть відволіктися. Ми знаємо, що наш час дорогоцінний, але віддаємо його безкоштовно. Стоїки ясно бачили цей конфлікт. Вони вчили, що, дивлячись у вічі смерті, зустрічаючи свої почуття та люто оберігаючи свій час, ми можемо створити життя, сповнене мужності та сенсу. Сьогодні давайте навчимося, як перестати марнувати життя, яке нам залишилося. Карти здано. А тепер потрібно залишок життя прожити за природою, наче ти, відживши своє, уже помер. Любити тільки те, що тобі випало й відміряно. Що доречніше за це? Марк Аврелій, Роздуми. У нас є ірраціональний страх перед прийняттям факту власної смертності. Ми уникаємо роздумів про це, оскільки вважаємо, що вони пригнічують і обтяжують. Однак думки про те, що ми смертні, часто справляють протилежний ефект. Скоріше бадьорять нас, аніж засмучують. Чому? Тому що дають ясність. Якби вам сказали, що залишився тиждень життя, що б ви змінили? Якби ви померли, але вас реанімували, наскільки іншим став би ваш погляд? Якщо ж, як каже у Шекспіра чарівник Просперо, про смерть подумати, немає ніякого ризику загрузнути в дрібницях і відволікаючих факторах. Не станемо заперечувати свій страх перед смертю, нехай він допоможе нам стати кращими. Сьогодні не ховайтеся від своїх почуттів. Чим намагатися обдурити, краще перемогти це почуття, горе. Сенека, Втіха до матері Гельвії. Ця практика думати про смерть дає нам ясність, але вона також готує нас зустрічати найболючіші реалії життя без здригання. Одна з найважчих з них – горе. Кожен втрачав близьких, друзів, колег, батьків. Поки ми горювали, якісь люди з найкращими намірами всіляко намагалися нас відволікти на пару годин і змусити думати про щось інше. Якими б добрими спонуканнями не була викликана їхня поведінка, вона помилкова.
За стереотипними уявленнями, стоїки пригнічують свої емоції, проте їхня філософія спрямована на те, щоб навчити нас зустрічати емоції і справлятися з ними відразу ж, а не тікати від них. Є спокуса обманювати себе або ховатися від сильних емоцій на кшталт горя, кажучи собі та іншим, що все добре. Однак усвідомлення і розуміння краще. У короткостроковій перспективі приємніше відволікатися. Стародавні римляни йшли для цього на гладіаторські бої. У довгостроковій же перспективі краще зосередитися. Це означає, що справлятися з негативною емоцією потрібно відразу, просто зараз. Обробляйте й аналізуйте те, що відчуваєте. Позбудьтеся своїх очікувань і відчуття, що сталася несправедливість. Знайдіть у ситуації позитив. Однак залишіться з болем і прийміть його, пам'ятаючи, що це частина життя. Марна трата часу. Усякий світлий розум, усяка голова, хоч раз у житті осяяна думкою, не втомиться дивуватися цьому дивному затьмаренню умів людських. Справді, ніхто з нас не дозволить вторгатися у свої володіння і, виникне хоч найменша суперечка про кордони, візьметься за каміння і зброю. А в життя своє ми дозволяємо іншим втручатися безперешкодно. Більше того, самі запрошуємо майбутніх господарів і розпорядників нашого життя. Немає людини, яка бажає розділити з іншими гроші, а скільком роздає кожен своє життя. Ми пильні, охороняючи батьківську спадщину, але як дійде до витрати часу, надміру марнотратні. А це ж те єдине, у чому скупість гідна поваги. Сенека про швидкоплинність життя. Так само, як ми повинні зустрічати наші емоції, щоб по-справжньому жити, ми повинні також протистояти тому, як ми витрачаємо наш найцінніший і скінченний ресурс. Сьогодні у вашому житті виникнуть нескінченні перешкоди, телефонні дзвінки, електронні листи, відвідувачі, непередбачені події. Американський літератор Букер Вашингтон зауважив, практично незліченна кількість людей готові витрачати безцільно свій час. Філософи знають, що їхній стан за замовчуванням має бути пов'язаний з роздумами та самоусвідомленням.
Ось чому вони так старанно захищають особистий простір і думки від вторгнень зовнішнього світу. Вони розуміють, кілька хвилин глибоких роздумів варті більше, ніж будь-яка ділова зустріч або звіт про виконану роботу. Вони також знають, як насправді мало часу дано нам у житті і як швидко можна вичерпати свої резерви. Сенека нагадує, ми можемо прекрасно захищати своє майно, але ми занадто недисципліновані у визначенні ментальних кордонів. Майно можна повернути, а час – час – наш найнезамінніший актив. Ми не зможемо його купити. Ми можемо тільки намагатися якомога менше розтрачувати його даремно. Не продавайте себе занадто дешево. Ніхто не зможе відняти у мене жодного дня, не будучи в змозі віддати нічим гідним за таку втрату. Сенека про безтурботність духу. Ми настільки необережні з нашим часом, дозволяючи іншим красти його без роздумів. Сенека йде ще далі, закликаючи нас думати про наш час, як про гроші. Люди витрачають набагато більше, коли користуються пластиковими картками, а не готівкою. Це давно встановлено. І якщо ви коли-небудь замислювалися, чому банки та компанії, що випускають кредитні картки, так агресивно їх рекламують, то причина саме в цьому. Чим більше у вас кредитних карток, тим більше ви витратите. Чи не ставимося ми до днів свого життя так само, як до грошей? Ми точно не знаємо, скільки ще днів будемо живі. Ми щосили намагаємося не думати про те, що коли-небудь помремо. Тому досить марнотратно ставимося до свого часу. Ми дозволяємо людям і зобов'язанням віднімати його в нас, лише зрідка запитуючи, а що натомість? Максима Сенеки еквівалентна переходу від кредитних карток до готівки. Філософ каже, що потрібно замислюватися над кожною угодою. Чи отримую я тут доход? Чи справедлива така угода? Гідність і хоробрість. Нам ненависні гладіатори, каже Цицерон, якщо вони всіляко прагнуть зберегти собі життя. Ми аплодуємо їм, якщо вони відкрито висловлюють презирство до неї. Сенека про безтурботність духу. Отже, ми оберігаємо наш час, ми зустрічаємо наші почуття, і ми живемо з нашою смертністю на увазі. Як виглядає таке життя в дії? Це життя гідності та мужності. Це протилежність життю, прожитому в страху.
Співкурсники Ліндона Джонсона, майбутнього президента С Ш А, розповідали про нього одну ганебну історію. Джонсон був базікалом і відчував потребу постійно домінувати й залякувати. Але його біограф Роберт Каро ясно дає зрозуміти: коли хтось протистояв молодому Ліндону, він проявляв себе справжнім боягузом. Одного разу під час суперечки через покер Джонсон не кинувся в бійку, а кинувся на ліжко і почав несамовито дригати ногами в повітрі, як дівчисько. Він кричав: "Якщо ти мене вдариш, я тебе копну. Якщо ти мене вдариш, я тебе копну." Пізніше Джонсон активно намагався уникнути служби в армії під час Другої світової війни і веселився в Каліфорнії, поки інші билися і вмирали в Європі, Африці, Південно-Східній Азії. Потім він заявив, що був героєм війни. Це була одна з найганебніших його брехливих заяв. Не можна заради підтвердження своєї хоробрості нехтувати власною безпекою або вдаватися до насильства. Але ніхто не поважає боягузів. Ніхто не любить нероб, що ухиляються від виконання обов'язків. Ніхто не захоплюється людьми, які занадто високо ставлять свій особистий комфорт і потреби. У цьому іронія боягузтва. Воно націлене на самозахист, але створює ганебні секрети. Самозбереження навряд чи варте таких проблем. Будьте хоробрими, будьте гідними. Карти здано. Наш час короткий, наші емоції реальні, а наш характер визначається нашою мужністю. Це стоїчний шлях до життя зі змістом. Це життя, де ми не ховаємось, не марнуємо час і не боїмося. Це життя, прожите з метою, з гідністю. Якщо ви готові перестати продавати себе задешево і почати жити життям мужності, я запрошую вас підписатися на наш канал. Щиро подяка нашим партнерам, чия підтримка робить цей контент можливим. Ознайомлення з їхніми пропозиціями – чудовий спосіб допомогти нашій спільноті процвітати. Давайте жити сміливо разом.